Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. У нас сьогодні субота, вихідний день, і сьогодні я вирішила зайнятися пересадкою а, квітів, вазонів, які у мене стояли на терасі. Нещодавно я їх занесла до хати, тому що вже холодні ночі. Але так як неодноразово е, цього літа були пориви вітру, і ці вазони падали, розсипалися, е, тобто ґрунт уже доволі там скуд, скудний, скажімо так, бо він весь час випадав, а, тому вони потребують пересадки. Хочеться, звичайно, нити кожного разу в кожному відео, а, але моя тривожність нікуди, нікуди не дівається, на жаль. А сьогодні о сьомій ранку теж прокинулися від вибуху. Ем, навіть не, не спрацювала повітряна тривога. А, як пишуть новини, це була ракета, ультразвукова швидка ракета, яку не встигла. Тобто, а повітряна тривога вже спрацювала після. Тобто ось так, десь у нас тут на Київщині була, було влучення в об'єкт критичної інфраструктури, об'єкт енергетики, тому нас попередили вже, що будуть, скоріше всього, перебої зі світлом. Ну і, звичайно, щоб напруга була менша для того, щоб це все швидше можна було відновити. Так що сьогодні знову режим економії. Тож приступаємо до роботи з рослинами. Це для мене завжди як терапія. Ось, тому намагаємося якось продовжувати жити і наповнювати е, свій день якимись приємними емоціями. До речі, о, вчорашня поїздка в епіцентр для того, щоб придбати все для пересадки рослин, була такою доброю розрадою. Я ввечері взагалі <clears throat> приїхала така заряджена. Ось, так що напишіть, що заряджає вас в такі ось часи. Так, що саме я придбала для пересадки? Е, так, взяла трішечки керамзит, дренаж. У мене він ще десь є, тому взяла одну упаковочку на всякий випадок. Далі взяла ґрунт, весь ґрунт я взяла фірми Компо. Чому саме цей виробник? Якось у мене був такий досвід, що коли я його перший раз придбала, я десь теж вичитала ем, відгуки в інтернеті для орхідей. І коли я пересадила в цей субстракт для орхідей свої орхідеї, вони просто стали шикарні за декілька тижнів, їм дуже сподобалось. Тому після того, коли я бачу цей ґрунт, <laughs> намагаюся його брати, скажімо так. Ось, тут я взяла для універсальний, далі взяла для сукулентів, тому що буду пересаджувати заміокулькас, а він Йому потрібна саме така почва. І також буду пересаджувати фікуси, тому взяла для декоративних рослин. Але, скоріше всього, я ці буду змішувати з універсальним, побачу по об'єму. А далі ще попалися на очі добриво, осіннє добриво для газону, теж придбала. І ще ось взяла засіб для септиків та вигрібних ям. І також придбала ось такий металевий, металева підтримка, вона так і називається, да, для заміокулькаса, тому що зазвичай після пересадки він нагинає свої стовбури, тому ось вирішила відразу, щоб потім його не підв'язувати, підперти ось такою, ось таким тримачем.
Ой,
Одна з самих приємних покупок – це був вереск. Я обожнюю вереск дуже давно, але до цього я була квартирним жителем, і тому мені не було де його саджати. Зазвичай я купувала його собі, і він потім засихав, тому що він же не може довгий час бути а, в домі. Ось, а ось нарешті я і маю змогу його висадити. Єдине, зараз я вирішила, що він постоїть у мене недільку-дві, буде прикрашати терасу, а потім я його висаджу. І придбала ще е, цибульку геоцинтів і мускаріки, да, мускарі, так, да, мускарі. Е, в блакитних тонах все. Е, хочу вис... У мене взагалі немає на території первоцвітів, і тому хочу, хочу спробувати, як вони мені будуть виглядати на моїй отут а, ділянці перед входом. А, коли заміокулькас я винесла на терасу, а, йому спочатку дуже це не сподобалось, і багато гіл, гілочок просто погоріли. До речі, оце дивлюсь, а ні, це мухи, думала, якась хвороба. Багато гілочок погоріли, і ось їх прийшлося відрізати. Тому пересадка йому конче потрібна, потрібно оці всі відділити, бо воно дуже негарно. Але він досить багато викинув нових гілочок. Тож приступаю. Ну ось, як ми бачимо, яка коренева система. Це заміокулькас, який переїхав теж від моєї мами. Ем, не знаю, коли вона його ще саджала, але декілька років тому. Два-три роки точно. Зараз буду розділяти.
Ну, що я вам скажу, такого я ще ніколи не робила. В якому плані? Зазвичай я там замік перевалювала з однієї в другий горшок, або трішки там, може, прибирала. Але це я його по-жорсткому, да, убрала кучу бульб, дуже велику кількість, не знаю. Не знаю, чи не вб'ю я його цим. Перший раз таке роблю, спробую. Тут вроді бульби є, а оце я не знаю взагалі, залишилось пару корінців, бульб немає, чи виживе. Але, але ось так. Корені в жахливому стані, багато гнилих. Тобто, ну, взагалі не знаю, я, мені здавалося, що я його так рідко поливаю, що просто пипець. А він перелитий. Я знаю, що він відноситься до сукулентів, знаю, що йому потрібна така е, субстракт, як для м, кактусів, да? Тобто він повинен бути легким, щоб він добре просихав. І м, поміж тим, як його поливати, потрібно, щоб ґрунт просихав. Е, але знаю, знаю, але бачите, по факту йому було дуже кепсько. Ну, ще один такий момент. На жаль, у мене взагалі немає ніяких засобів для оброблення. Від хвороб і там укорінителя взагалі нічого нема. Скажу вам чесно, я такими речами ніколи не користувалася. Ну, і ніколи я, звичайно, такого і не робила, таких серйозних жорстких процедур. Зазвичай просто перевалювала мої квіти. А зараз не буду їхати швидко купувати, бо нема можливості. Одним словом, ризикую, буду саджати зараз так. Ем, ну, ось так, якось так.
Так, ну що ж, з заміком щось вже вийшло. Дуже задоволена, що купила цей тримач. Супер. Без нього я б, напевне, не справилась і рослинку дуже пошкодила, підпираючи різними палками, підв'язуючи різними нитками. А нижню частинку зняла саму маленьку, тому що все ж таки треба було більшого. Вони там різного діаметру, і потрібно було брати більші діаметри, тому я зняла нижню саму вузьку, і, в принципі, двох вистачає. Вистачає тримати цей об'єм, так що тепер буду знати досвід. Ось, <laughs> я його так хотіла помити, думаю, пересаджу, вже помию. Але тепер розумію, що дам йому просохнути тиждень, напевно, як мінімум, бо коренева система дуже волога. Ну і потім вже помию та обріжу. Зараз навіть обрізати не буду, поки що залишу так. Ось в такому кашпо воно у мене стоїть високому. Ось скільки води тут накопилося. Зараз помию кашпо. І все, замік уже посаджений. Ну а зараз трішки приберуся і приступаю до пересадки фікуса. Які я зробила висновки? Фікуси себе дуже добре почували на вулиці, вони мають добрий приріст, добрий колір. Тобто, якщо б не проблема з висипанням ґрунту, взагалі б їх не потрібно було навіть пересаджувати.
Ну що, що ж вийшло в оцю дирочку? Дірочку проріс корінь. Доволі довгий. Ого, оце все корінь, який вийшов через цю дірочку і звисав донизу. Я його, звичайно, зрізала. Ну, по-іншому я не знайшла ніякого виходу. А ще дивіться, яке щастя мені привалило. У мене теж завівся кріт. А, значить, позавчора було, було дві е, такі е, ці кубки землі. Вчора ще ця з'явилась, і сьогодні ще ця з'явилася. Вчора була в епіцентрі і вилетіло з голови купити цей відпугувач. У мене якраз тут на цьому будиночку є розетка, і так як у мене територія зовсім невелика, я думаю, це було б чудово. Мені б цього вистачило. Ну, я бачу, поки я його куплю, у мене вже буде безліч ямок. Прийдеться весною латати газон. А далі трішки естетики. Я вирішила прикрасити цей куточок на терасі, який видався пустим, тому що туди близько не хотілося ставити диванчик або якийсь стілець, він би мішав вхідним дверям. Я вирішила, що вереск трішки постоїть тут, в цьому кошику, а потім через дві недільки я його висаджу в відкритий ґрунт. Я вереск попоїла, замочила водички, щоб він добре попив води, для того, щоб він ці дні добре себе почував. Щодо гарбузика, я його придбала в сільпо з тим розрахунком, що теж він трішки постоїть, і з нього можна буде зварити смачненьку кашу. У мене в холодильнику ще стояло трішки гіпсофіли фіолетової, якраз вона чудово підтримала колір вереск. Гіпсофілу я поставила в водичку, але гіпсофіла – це сухоцвіт, і можна було просто поставити, але коли вона стоїть в водичці, квіточки більш яскравіші, мені так більше подобається.
Ну, а далі я погралася трішки різними предметами, попереставляла з однієї сторони на іншу, і ось що в мене в фіналі вийшло. Бо вже був вечір, суботній вечір, ми з дівчатками запалили свічечки, зробили чай і провели так добре час в родинному колі. Бажаю всім приємних вихідних, бажаю вам надихнутися на щось таке романтичне, на щось гарне. Зараз в ці дні, коли так багато тривог і ми обмежені в якихось отримання нових емоцій, да, подорожах, то хочеться себе оточити чимось гарним. Чого і вам бажаю, створюйте красу, надихайтеся, проводьте час зі своїми рідними і віримо в краще, віримо в наших захисників, все буде Україна.